Так, всім привіт. Приїхала машинка Megane три, дві тисячі дванадцятий рік. Е, дизель один і п'ять, здається. Так, троїть приїхала. У нас троїть, вона світиться чек. Тобто продіагностував, зараз заганю в гараж. У нас тут тучі знайшли дощ. Не хочеться зараз розібрати і мокнути. Ось. Так, вчасно загнав машинку. Почався дощ. Так, працюємо. Працюємо. Так, хочу показати, які помилочки. Це у нас е, в двигуні. Помилка, тобто вона не активна. Датчик давлення перед турбіною. Так, потім у нас е, переключатель круїз-контроля, тобто е, не, не працює, сказали круїз-контроль, но ця помилка з'явилась, е, тому що з'явились ще якісь помилки. Тобто вона автоматично з'являється. Так, і сама основна помилка це, це циліндр номер два. Ось циліндр номер два. Контроль форсунки. Недействительный сигнал. Так, проблема у нас з другим циліндром. Тобто вона троїть. Тобто жалоба на те, що вона троїть і висвічується куча помилок. Висвічується куча помилок. Ось такі от реношечка така механіка.
Так, вмикаємо запалювання. Бачимо, засвітився Е С П. Чек світиться. Так, глушу. Чути, що двигун працює на трьох циліндрах, має на чотирьох працювати. Ось і відповідна помилочка. Так. Йдемо під капот дивитися, що там. Форсунки у нас під цією кришкою. Так. Ось наш блок управління. Так, це у нас тут, ага, це акумулятор стоїть. Це запобіжники. Так, у нас по другому циліндру, що я думаю, який у нас буде етап пошуку. Знімаємо це все, розбираємо. Ось потрібно від'єднати цю трубку, щоб скинути цю кришку. Скидаємо кришку, дивимось на форсунки, якого воно типу, скільки проводів. Ось, і далі перевіряємо на опір самі форсунки.
І потім потрібно передивитись е, сигнали з блока управління. Ось е, потрібен буде осцилограф. Е, зараз вже пізно. Робив ще там три машини сьогодні було, їх не знімав. Там стартер таке, ну, по мелочі. Ось, але теж часу зайняли багато. От. Не суть в цьому. Завтра візьму осцилограф і будемо дивитись сигнали на форсунки, які приходять. От. Ну, спочатку, що можна зробити сьогодні, це зняти це все, розібрати, добратись до форсунок і передивитись опір форсунок. Можливо, таке, що форсунка сама вийшла з ладу. Хоча в це мало віриться. Так, продовжуємо. Так, зняв цю кришку. Ось наші форсунки. Ось у нас проблема по цій форсунці. Роз'єм не болтається, сидить добре. Так, зараз буду перевіряти опір, який тут на цій форсунці. Для початку порівняю його з іншими форсунками. Ось, далі буде видно. Так, дивіться, в общем, заміряв опір у всіх форсунках. Тобто, виходить, на цій якоби перша, друга і четверта показує двісті кілоом. Ось, двісті перша, друга і четверта двісті кілоом. А третя двісті п'ятдесят вісім Ом. Тобто дуже велика різниця. Це у нас стоїть в кілоомах. Так, можливо, тут порядок іде справа наліво. Тобто це у нас перший, другий, третій, четвертий. А можливо, у нас ще якісь тут проблеми є. То зараз хочу цю інформацію перевірити. Якщо у нас звідси перший, другий, третій, четвертий, значить сама форсунка по опору нормальна. А чомусь третя показує інший результат.
От. Потім перевірю цю інформацію, подивлюся сигнали, які приходять. Якщо сигнали приходять скрізь однакові, тоді е, при можливості заміню місцями. От, і подивлюсь, чи помилка у нас перейде на інший циліндр. Тоді буде ясно, що проблема в самій форсунці. Так, що хотів сказати. Е, знайшов, зайшов в програму. В одну програму ось зайшов. Тут показує опір такий має бути, але щось мені не віриться. Ось в цей опір. Потім е, зайшов в другу програму, щоб подивитись е, е, порядок циліндрів. І тут ось, якщо нажати інфо, ось тут інфо, у нас освічується порядок циліндрів. Тобто перший все-таки справа. Перший, другий, третій, четвертий. Ось. Тобто можна зробити висновок, що у нас це друга форсунка, на якій опір, ось різниця з цими форсунками, яка ось п'ятсот, дев'ятсот п'ятдесят вісім Ом. Тобто тут по двісті кілоом опір, а там зовсім інший опір. Майже один кілоом. Тобто там двісті кілоом, а тут е, один кілоом. Тобто дуже велика різниця. І по циліндрам також видно, що це у нас другий циліндр. Тобто, в принципі, тут все ясно. Тобто, далі не бачу сенсу перевіряти проводку і так далі. Тобто, хай власник їде на заміну форсунок. В принципі, я потім зв'яжуся з власником, коли замінять. Можливо, він ще до мене під'їде на повторну діагностику, щоб ну, перевірити, чи все справно працює. Ось, в принципі, все. Ну, тобто, такий короткий ролик по виявленій несправності, чому двигун троїть і не працює круїз-контроль і так далі.
Заміниться форсунка, можливо, її пропишуть там, можливо, потім приїдуть до мене, щоб прописати форсунку в блок управління. В принципі, все на цьому. Там далі вставлю, якщо буде якесь продовження. Всім дякую, що дивитесь, підписуйтесь. Все, до нових роликів.